Добрий день, діти! Ми з вами на останньому занятті вивчили цифру 10. Послухайте казку, яка називається «Склад числа 10». В одному лісі стояв дім, і на ньому було написано 10.
В цьому будиночку жили цифри 1, 2, 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сама найменша цифра 1 жила на п'ятому поверсі і завжди боялася відтіля впасти. Тому біля неї оселилася цифра 9, яка її захищала. От вони і здружилися.
Ось один пальчик у нас відкритий. Дітки, а скільки закритих пальчиків? 9. А разом буде 10. А якщо ми закриємо один пальчик, скільки відкритих буде пальчиків? 9. А разом буде 10.
Під цифрою 9 жила цифра 8. Вона була дуже гарна і полюбляла цифру 2. Бо коли дивилась в люстерко, бачила два гарних рівненьких кружечка. Вони жили на четвертому поверсі.
Подивіться, два пальчика відкрились, а скільки закритих? 8. А разом 10. А якщо два закрили, то відкритих скільки пальчиків у нас? 8. А разом буде 10.
Під ними жили казкові цифри 3 та 7. Бо в наших казках все або 3, або 7. Три поросятка, три богатиря, три сестри, або вовк та семеро козенят, Білосніжка та сім гномів, 7 днів тижня, сім кольорів веселки. І живуть вони на третьому поверсі.
Подивіться, три пальчика відкритих, а 7 закритих. А тепер навпаки ми 3 закрили, а 7 відкрили. А разом 10.
А під казковими цифрами живуть цифри з ніжками, бо у всіх тварин 4 ніжки, у коровки, слона, собачки, а у всіх комах 6 ніжок, у мухи, жучка, комарика. І живуть цифри з ніжками на другому поверсі.
І знову пограємо з пальчиками. 4 відкритих, 6 закритих. А тепер навпаки, 4 закрили, 6 відкрили. А разом 10.
А під цифрами з ніжками жили дві п'ятірки. Це на першому поверсі. Це 5 пальчиків на правій ручці, 5 на лівій. Всього буде, дітки, 10 пальчиків. Там 5 і там 5.
Намалюйте собі такий будиночок, розфарбуйте гарні цифри самими яскравими кольорами та запам'ятайте склад числа 10. А тепер трошки відпочинемо і пригадаємо гру «Скажи навпаки». Я буду казати, наприклад, день, а ви відповідаєте ніч. Готові? Починаємо. Довгий, короткий, великий, маленький, важкий, легкий, високий, низький. Добре, малята. А зараз гра з нашими лічильними паличками. Будьте уважні. Ось взяла я палички, вони в мене червоного кольору. Давайте викладемо два трикутничка. Ось так. Один і другий трикутничок. Скільки ми взяли паличок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А якщо додамо ще одну паличку, ось тут зверху, скільки у нас вийде тепер трикутничків? 3. Правильно. Скільки ми використали паличок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. А якщо ми ще додамо паличку одну, І ще одну, то скільки у нас вийде трикутничків? 4. Причому 4 однакових трикутничка. І взяли ми 9 паличок. Молодці, малята! Ми з вами і пограли, і послухали дуже цікаву казку про склад числа 10.